Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас на розпаковці ось така от доволі невелика коробка, але з дуже цікавими моделями. Тому давайте відкривати. І так, ну, а всередині, всередині нас чекає ось така от упаковка. І давайте почнемо ось з цієї моделі. Вже дещо бачу через упаковку. А саме логотип Schuco. І це в нас ось такий от Mercedes S L S A M G Coupe в лівреях GULF. Ось такий от доволі красивий кольор у нього. Не знаю, мені в цілому подобаються розкраски GULF, не знаю чому, але ось таке от поєднання помаранчевого і блакитного виглядає дуже красиво. Ось такий от бокс у нас чорний, Schuco, ліцензія Daimler. Ну і в цілому стандартна інформація. Давайте відкривати. Ось такий Mercedes S L S A M G. Моделі Schuco я вважаю дуже якісними і в цілому виправдано, тому що вони класно продеталізовані і зроблені. І давайте почнемо, звісно ж, з колес. Ось такі от у нас великі мерседесовські колеса, дуже великі тормозні супорта помаранчеві і тормозні диски в цілому виглядають непогано, з перфорацією, але пофарбовані просто серебряночкою. Попередку ось така от передня решіточка. Дуже велике лого Mercedes красується на ньому. Ось, ось такий от німецький номерний знак D S чотириста сорок. На капоті красується логотип GULF. Також на капоті є ось такі от воздухозаборники з хромовими такими елементами. Я думаю, що зроблені вони чисто для краси. По боковій частині також є абсолютно ідентичні воздухозаборники. І між ними у нас шильдик шість і три. Я думаю, що це об'єм двигуна. І так, ну а по задку в нас маємо ось такий от шильдики Mercedes, A M G, S L S. Все зроблено з фототравлення. Задня оптика виглядає доволі непогано. Така обережна, пофарбована теж начебто доволі якісно. Вихлопна система у нас прихована, видно лише самі насадки глушника хромовані.
А, і, до речі, попередні оптики зроблено доволі непогано. Є у нас вся ця частина, ну, під склом, доволі правдоподібно. По салончику особливо я так нічого не бачу, хоча точно видно, що пофарбована срібною фарбою центральна консоль. Є приборна панель, сидіння просто чорні. Ось так. І бачу, є у нас пофарбоване дніще, деякі елементи срібним виділені. Ну, а так, в цілому і все. Ось такий от S L S A M G, ліміточка тисяча екземплярів. Дуже красивий автомобіль. Давайте рухатись далі. До речі, друзі, невеличкий такий опросничок. Можете написати в коментарях, які моделі ви збираєте в свою колекцію. Тому що я, наприклад, збираю німецькі автомобілі в основному і японські. Ну, а ми тут вже приступили до наступної моделі. І як бачимо, це в нас <clears throat> Ebbro, серія Super G T. Ось такі от е, G-ZOX HASEMI Z Super G T. Ну, це у нас Nissan Z. Ось такий от номер три. Відповідно, тут теж має бути десь написано. Хоча ні, це не та серія, тут не пишеться. Ну і давайте відкриємо. Ebbro тепер на каналі буде трошки частіше, тому що мені вони дуже подобаються. І я їх буду замовляти як на огляди, так і в магазин. Ось такий от Nissan. Одразу можемо побачити деякі дефекти з е, дахом, точніше з заднім склом, трошечки у нас протерся хром. Ну, а тут просто невеличкі царапинки. Ну, в цілому не сильно бросається в очі, ось це видно. І так, по боковій частині можемо побачити вихлопну систему, яка виходить з-під капоту, як у Нісанів з минулих відео. Колеса доволі якісно виглядають, але ні, крутяться, все є, просто їх, напевно, ніхто до цього не крутив. Ось такі от золотисті, невеликі, є тормозні супорта і тормозні диски. Тормозні диски з такою от текстурою. Попередку, звичайна оптика, не зафарбована, не перекреслена, як це буває у Super G T. Є логотип Nissan на капоті і крюк для буксирування. Також можемо побачити ось такі от сплітера. Також в цікавих елементах ось такі от дві горловини для палива, пластиковий дворничок, антена, до речі, теж начебто пластикова, не з фототравлення. А по задку в нас Ось таке от антикрило. До речі, тут заляпано, ніби хтось тут щось клеїв. Не знаю, можливо, мені здається, хоча начебто ні. Ось так от є надпис Nissan і Nismo на спойлері. Також є крюк для буксирування позаду. Ось така от моделька. Доволі цікавий Nissan, але не з невеличкими дефектами. Ну і давайте рухатись далі. І так, ну а наступна модель у нас ховається трошки далі. По суті, у нас залишається всього дві, по ідеї. І це в нас... Що ж в нас? Це в нас один сорок три ікс о, і це в нас Porsche дев'ять три нуль. Porsche дев'ятсот тридцять, краще буде сказати, з розкраскою Martini, ось такий от срібного кольору. Така от дуже красива модель, класно стилізована під бокс. Точніше, бокс стилізований під модель, думаю, так. І давайте відкривати, дивитись. І так, ось такий от Porsche дев'ятсот тридцять. Такий от на обвісах з великим спойлером. Давайте подивимося, що в нього по деталізації. Решіточки, звісно ж, глухі, доволі простенька передня оптика, звичайний рівень для ікс о. Поворотнички зроблені окремими скляшками, є логотип Porsche на капоті і ось такий от великий ліврей Martini через весь автомобіль. Теж доволі красиво виглядає, як і Gulf. Напишіть, що вам, чи вам подобаються подобного роду лівреї. Колеса доволі маленького радіусу, тормозних дисків або супортів я не спостерігаю. Також, також на резині в нас є маркування Idlers или Idlers, ну, напевно, Idlers. По задку бачимо вихлопну систему срібну, не хромована, доволі простенько зроблена, але якісно. Є надпис Porsche на задній лампі, виділені у нас поворотнички. Також є надпис ар ві бі на спойлері. І сам спойлер доволі великий, чорний, зроблений з пластику. Так от виглядає.
По салончику нічого не видно, просто чорний. Можливо, є приборна панель, думаю, що вона там має бути, сподіваюсь. І також є каркас безпеки. Ну, по суті, ось такий от черговий гоночний Porsche. Ось такій от непоганій розкрасці. Ну і давайте дивитись останню модель. І так, я тут вже почав копошитись, поки на паузі був, але модель я ще не дістав. Це у нас остання модель з цієї коробки. І чомусь саме ця заклеєна. Не знаю чому. Як бачимо, це в нас Ebbro. І це ось така от Mazda M X п'ять Roadster на колесах B B S. Одна з трьох тисяч екземплярів, ліміточка, ось такий от Ebbro. Давайте дістанемо. І так, ось така от Miata. <laughs> Знаю багато фанів Міати, до яких я, власне, теж відношусь. І нарешті придбав в колекцію цю малишку. По колесам диски B B S. В цей раз я на сто відсотків впевнений, що це у нас B B S, тому що вони підписані. Доволі непогано зроблені. Тормозних дисків або супортів я не бачу, хоча, якщо подивитись на колесо з іншої сторони, то начебто тормозні диски там є. Попередку є у нас ходові вогні або противотуманки, а основні фари в нас сховані під кузов. Також замість номерного, над... номерного знаку надпис Eunos Roadster. До речі, в передньому бампері ось такий от великий отвір, дуже схожий на посмішку. По боковині нічого такого цікавого, є поворотничок, просто пофарбований, і дверні ручки також просто виділені срібною фарбою. По салончику спостерігаємо деякі елементи пофарбовані під дерево, доволі просту приборну панель, там ледве розрізняються якісь прилади, і дзеркала заднього виду з відбивачами, як і салонне дзеркало. По задку ось така от оптика. В цілому розбита на секції, але ось ця от не супер якісно стоїть. Можна побачити, що є деякий зазор. Також замість номерного знаку у нас надпис Eunos Roadster і є деякі шильдики по боках від нього. Повторюють стоп-сигналу, просто зроблений фарбою. І є у нас вихлопна система, точніше вихлопна труба з банкою, просто серебрянкою. Ось така от модель. Ну і давайте, звісно ж, відкриємо фари і поставимо зйомний дах. І так, власне, ось так у нас виглядає модель з поднятим дахом.
Такий от він яскравий, білий під колір салону. І ось так виглядає передня оптика. Ну, дуже миленький автомобіль, тому я і люблю Mazda Miata. В цілому ось така от вийшла, друзі, розпаковка. Напишіть, як вам і яка вам модель більше всього сподобалась. А я з вами прощаюсь, друзі, до наступних розпаковок. Бувайте!